Нас дуже непокоїть дійсно ситуація в Україні і взагалі в цьому регіоні. Причина, чому я сьогодні тут порагає в тому, щоб поспілкуватися із народом України і ще раз наголосити на тому, що ми будемо підтримати їх скільки стільки потрібно. Це мабуть найважливіше, що треба сказати на сьогоднішній день. The Я the думаю, що з російського боку буде ескалація, особливо коли ми говоримо про мобілізацію людей. І це мене лякає. Нам необхідно посилити роботу. Нам необхідно інвестувати більше. нам ми минулого року уклали нашу оборону угоду, і протягом наступних десяти років ми.

Показати Росії, що ми готові And себе І, зрештою нам Ukraine, необхідно прискорити допомогу Україні також. тому що зараз величезна потреба в боєприпасах. Ми now, uh, повинні uh, ще uh, більше uh, робити ніж ми робимо зараз. занадто багато часу забирає доставка боєприпасів до України цього тижня? Ми цілий день провели в форматі. Рамштайн у Німеччині for, for про цю потребу в so, so збільшенні кількості боєприпасів. Отже, нам треба робити більше, робити більше і швидше, тому що це єдиний спосіб як показати Росії що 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 ми мусимо її зупинити, те, що вона робить.